Доброго вечора, мої дорогенькі. У мене сьогодні знову розпаковочка. Це моє особисте замовлення як координатора. Замовляла. Тут деякі пропозиції мені сподобались. Дивіться, по демо-програмі брала ось таку новинку. Я так розумію, це антиоксиданти. Це буде замість гранату, тому що в каталозі написано, що намальовано, що гранат буде останній раз у каталозі. Е, серія така, тому буде отака вишня-черешня, смакуча, така пахнюча. Я вже спробувала лосьйон, боже, такий приємний аромат, просто ням-ням-ням. Брала ось такий набір: лосьйон для тіла, крем для обличчя, рук, тіла і крем для рук. Ну і також каталог отримала на січень. І оцю туш от взяла, тому що вона в мене зараз користується попитом. Ну, і вона зараз стоїть двісті гривень, а в наступному каталозі вона вже буде триста гривень, тому взяла. Взяла Individual Blue, зараз по супер-супер чудовій ціні. І оці наборчики. Я навмисно відкрила його в каталозі. Тут при умові купівлі чогось з каталогу дуже чудова ціна на ось такий набір. двісті вісімдесят гривень. Тут йде ось такий гель для душу, дуже приємний аромат, двісті п'ятдесят мілілітрів, він в мене популярний дуже. тридцять мілілітрів то е, водичка парфюмована Incandessence. Одна водичка така більше триста п'ятдесят гривень в каталозі. А тут цілий набір, цілий набір. І ось такий крем для рук з какао. І ось такий цілий набір стоїть, коштує двісті вісімдесят гривень. Дуже така чудова ціна. У мене таких наборчика три є. Так що, дівчатка, кому на подарунки, запитуйте. Так, далі брала ось таку дитячий набір такий. Тут туалетна водичка для дівчаток і шампунь, кондиціонер. Це такий, написано там вік шість, шість, вісім, дев'ять років. Також брала кондиціонер оцей відновлення, тому що в мене багато таких шампуньок, дівчатка люблять наборами. У мене є ще такі маски, сиворотки, весь комплекс є такий. Так що, кому треба е, поновити волосся, придати йому силу, замовляйте, запитуйте. Класна серія дуже. Ну і брала ось таку сиворотку е, олії дорогоцінні. Також у мене є шампунь такий. Брала таку ще сиворотку для волосся, дорогоцінні олії. І брала ось таку дитячу серію оновлену. Тут шампунь-кондиціонер з такими <laughs> страшилками. І е, гель для душа, піна для ванни. Ось такі класні штучки під ялиночку. Можна діточкам ставити як подаруночки. Ну і, звісно, ще отримала пробнички. Ну, ось така невеличка розпаковочка замовлення. Дівчатка, кого що зацікавило, звертайтесь. Е, ще раз кажу, дуже сподобався оцей аромат. Класний, класний, дуже класний. Ну і ціна на набори дуже приємна. Звертайтесь, чекаю на ваші дзвіночки. Всім пока!